Всім привіт! Привіт-привіт! З вами психолог Дар'я Біжанова. І сьогодні ми знову будемо говорити про ієрархію в сімейних відносинах. Якщо в минулому відео ми казали про стосунки в парі, в будь-якій парі, то сьогодні ми поговоримо про болючу тему, болючу для мене, тому що я вже не можу чути про цих матусь-подружок. Я мама-подружка. Ми з донькою найліпші подружки. Ми подружки, ми подружки, подружки. Ну не може мама бути подружкою. Вона не повинна бути подружкою. Про що можна дружити мамі з дитиною? В ієрархії сімейних стосунків батьки, зокрема мама, знаходяться зверху. Діти, малолітні діти, чим вони менше, тим складніше їм організувати своє життя. Неможливо, щоб дитина була відповідальна за своє харчування, за своє дозвілля, за все, що завгодно своє. Для цього і потрібні батьки, і в першу чергу мама, яка відповідальна за те, що дитина їсть, що дитина дивиться, які гуртки дитина відвідує, з ким вона спілкується, як вона спить, де вона спить, в що вона вдягнена. Це стосунки не на рівних. Мама, батьки, зверху. Мама завжди віддає і нічого не чекає взамін. А діти беруть. Так влаштоване взагалі наше буття. Діти приходять до нас, щоб брати, а ми для них являємося тими, хто їм дає і відповідає. Тому, допоки ви мама і ваша дитина росте поряд з вами, ви не можете бути подружками. Так, у вас можуть бути дружні відносини, у вас можуть бути теплі відносини, але ви завжди зверху, а діти знизу. Все, що навпаки, це вже нездорова комунікація. Наприклад, бувають такі деструктивні стосунки, коли, наприклад, на жаль, мама і дитина подружка. Цим самим матері своїх дітей, ну зараз я про дочок буду казати, ставлять в таке неприємне положення, коли вони повинні себе відчувати ніби дорослими. Тому що мама ж доросла, і щоб з нею дружити, треба якось різко вирости, щоб тягнути це все. А дитина, вона насправді залишається маленькою, тому це морально дуже важко.
Буває і таке, що діти стають ніби батьками для власних батьків, але це вже взагалі нездорова ситуація, це зазвичай це глибока тема взагалі для окремого відео, тому сьогодні я в це поглиблюватись не буду. Зараз головне, що я хочу зафіксувати, коли мама вважає себе ліпшою подружкою для своєї доньки, це ситуація нездорова, це ненормально, чому я сказала раніше. Ну, і якщо просто, простою мовою про це спілкуватися. Ось, в мене є подружки, ми з ними обговорюємо наших чоловіків. В минулому, коли ми не були заміжніми, коли у нас не було родин, ми спілкувалися про наших хлопців, про наші походеньки, про наш відпочинок, про наше дозвілля, про наші проблеми, про все, що завгодно. І це завжди цікаво, це завжди пізнавально, тому що вони в контексті, вони розуміють, про що йдеться. Власне, в цьому і є суть дружби. Ми на одній хвилі, ми в темі, тому ми друзі. Друзів ми обираємо. З друзями ми можемо вибудувати такі межі і встановити такі правила, які будуть, якщо порушуватися, ми цю дружбу можемо припиняти. З дитиною такого бути не може, тому що дитина не може поміняти свою маму, вона в неї одна, а подружок має бути чи може бути багато, і ми їх можемо обирати і припиняти дружбу за потреби. Йдемо далі. Така може бути ситуація. Дорослі батьки і діти, які вже підросли. Тобто, наприклад, мамі 40 років, доньці 20 років. Тут мама так само залишається мамою, але вже комунікація може бути на рівних. Тобто вже дитина має якийсь досвід, вона вже може давати якісь поради, якщо у мами є питання і необхідність в порадах від дитини. І навпаки, мама ще достатньо молода і також може щось там порадити і якісь свої питання розділити з донькою. Тут уже комунікація може бути схожою на дружбу, але за умови, якщо дитина сепарована, тобто якщо вона живе окремо, якщо вона відповідає за своє життя, бажано має вже свою родину, тоді вже можуть бути стосунки схожими на дружні. Ну і вже якщо ми розглядаємо комунікацію, коли діти дорослі, а батьки похилого віку, коли вони вже на тій стадії, коли не можуть відповідати за свої дії, не можуть себе обслуговувати, тут уже ієрархія змінюється таким чином, що діти стають над своїми батьками похилого віку.
Тобто вже це розглядається той момент, коли батьки наші вже не можуть доглядати за собою, не можуть себе забезпечувати, не можуть вести свій побут і не можуть існувати самостійно в нормальних умовах. Тут уже діти повинні ставати в позицію зверху і десь вказувати батькам, що вони можуть робити, а що ні. Наприклад, мамо, ти вже не можеш жити сама, тому що твоєї пенсії в 2600 гривень недостатньо для того, щоб утримувати твій будинок. Тому ми тебе забираємо до себе, ми забезпечуємо тебе житлом, харчуванням, доглядом, ліками, всім чим завгодно, але ти маєш жити на нашій території. Це як приклад. Тому що бувають батьки такі, що упруться, не можуть своє життя, свій уклад життєвий нормально вести і залишаються ніби головними над своїми дітьми, але при цьому не маючи можливості навіть вести нормально власний уклад життя. Резюмуючи, дружби між мамою і донькою, між батьком і сином, між батьком і донькою, мамою і сином в класичному розумінні бути не може і не повинно бути. Ось так. Будь ласка, поділіться в коментарях, чи були ви в дружніх стосунках з вашими батьками. Я маю на увазі не просто теплі, нормальні відносини, а саме той випадок, коли хтось з батьків вважав вас найліпшим другом і обтяжував вас цим, обтяжував своїм спілкуванням на рівних, яке вам було не потрібне, а потрібна вам була мама або тато. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і чекаю в себе на індивідуальних консультаціях. Bye-bye!